Більше року триває повномасштабне вторгнення. Не дивлячись на це, Piraeus Bank продовжує працювати, допомагати і надавати робочі місця. Ми забезпечили надійну роботу відділень та маємо усе необхідне, аби Piraeus Bank продовжував надавати якісні послуги. Відділення входять до Power Banking. Є генератори, вода, їжа, зв'язок. Ми продовжуємо розвивати свій бізнес та залучати нових клієнтів. Та попередній рік нас навчив, що необхідно бути завжди напоготові. Для таких випадків у нас є свій план. Business Continuity Plan – план безперервності бізнесу. Пригадаємо, що це означає. Уявімо, сталася природна катастрофа, технічний збій, кібератака, політичний конфлікт. Що робити? Які наступні кроки? Для таких непередбачуваних подій існує BCP. Це процес підготовки та планування дій для забезпечення безперервної діяльності бізнесу. Її мета – зниження впливу кризової ситуації на бізнес, мінімізація втрат та шкоди, забезпечення безперервності послуг та задоволення потреб клієнтів, а також турбота про безпеку працівників та клієнтів. Існують певні бізнес-процеси банку. Кожен бізнес-процес супроводжують відповідні підрозділи, в кожному з яких є призначений координатор безперервності бізнесу. У випадку виникнення кризової ситуації кожен координатор проводить оцінку, збирає дані для узагальнення результатів, аналізу ймовірних сценаріїв та його затвердження. Отже, як необхідно діяти у таких випадках? Перш за все, повідомити про інцидент керівнику та менеджеру безперервної діяльності всіма доступними засобами: мобільний, пошта, стаціонарний телефон, Teams. Керівник визначається з рівнем впливу ситуації на діяльність бізнес-процесів: операційний, репутаційний, комплаєнс-вплив. Координатор оцінює розподіл бізнес-процесів за категорією критичності. Керівник-координатор аналізує для критичних бізнес-підрозділів необхідну кількість робочих місць, систем, ресурсів для формування альтернативної стратегії реагування. В Piraeus Банку ми маємо чітко визначений критичний персонал та постійно проводимо тестування BCP-плану, до якого кожен з вас залучений. Важливо бути ознайомлений з планом та алгоритмом передбачуваних дій, мати роздруковані матеріали, мати номер телефону координаторів, а також менеджеру BCP. В будь-який момент ви можете звернутися до них у випадку виникнення питань щодо BCP-плану. Ми не можемо вплинути на погоду, але ми можемо взяти з собою парасольку. Тож BCP для бізнесу – це як та сама парасолька. Краще її мати та сподіватися, що вона ніколи не знадобиться.